У центрі Києва стоїть будівля, що зберегла дух століть. Це синагога Бродського. На рубежі дев'ятнадцятого століття цукровий магнат та меценат Лазар Бродський вирішив звести власну хоральну синагогу. За проектом інженера Георгія Шлейфера будівництво розпочалося у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Уже через рік, двадцять четвертого серпня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року, на честь п'ятдесятиріччя Бродського синагогу урочисто відкрили. Всі роботи здійснювались будівельною конторою Лева Гінзбурга та коштували приблизно сто п'ятдесят тисяч рублів. У тисяча дев'ятсот двадцять шостому році синагогу закрили. Вона була то клубом, то військовим гуртком, то школою кройки. З фасаду зняли ознаки релігійної спадщини. Лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році синагога отримала друге життя. Єврейська громада вперше за довгі десятиліття змогла відсвяткувати Хануку у її стінах. Синагога Бродського – це пам'ять, душа єврейської спадщини Києва. Вона живе і стоїть, щоб повідомити, історію не знищити.